І так, і ще раз нагадаю, в двадцять другого липня сорок другого року, ось тут карта, а я не підписала, там десь вгорі написано сорок другий рік, так, сорок другий рік, це карта сорок другого року, ця територія України окупована, тому ми говоримо з вами, що відбувалося на цих територіях, які були окуповані. Перше, що ви повинні знати, це назву План Ост. Що таке план Ост? План Ост був придуманий дуже давно, навіть не Гітлером. Він вже існував, життєвий простір для німецьких колоністів на нашій землі почався іще в тисяча двісті тридцять восьмому році, коли Данило Галицький відбиває напад німецьких хрестоносців. І ще раз, тисяча двісті тридцять восьмий рік початок. Да? Тобто ця ідея, Гітлер взагалі е, не був генієм. Все, що він е, взяв, він просто взяв філософські ідеї. Мене нещодавно хтось питав, да? Е, чи правда, що в основу е, там, е, гітлеровської машини була покладена філософія Ніцше? Ні, неправильно, бо, як правило, політики беруть філософію і потім її трактують. Ось це мені зараз приходять смски, дивіться, я зараз навчаюся в школі, анатомія пропаганди, потім вам порозказую. Значить, ну, принаймні, ми зараз закінчили курс, ми вчили російську філософію, яка обґрунтовувала ну, всю пропаганду, що вони в нас вкрали і так далі. Але ми окремо потім з вами поговоримо. І що ми говоримо, що Гітлер був продуктом тривалого процесу. Да? І ось план Ост, він говорив, що треба життєвий простір для німців, і е, жителів Європи поділили на дві категорії. Перша категорія – це панівні нації, це арійці, які мали панувати, які мали бути науковцями, вчителями, там, лікарями, інженерами і так далі. Але були народи, такі як українці, вони повинні були бути там рабами німців, вони повинні були там е, працювати на заводах, освоювати робітничі професії і бути обслуговуючим персоналом для е, німців. Але були народи, на думку нацистів, які взагалі не мали права існувати ніяк. І це були цигани і євреї. Я вам потім, я вам обіцяла, я потім після уроку зберуся, кину вам фільми цікаві по Голокосту. Ви оберете, що захочете, і подивитесь.
Так, і так, у нас є план Ост, який, по суті, був придуманий давно, концентрація його була оформлена Гітлером в тридцяті роки, а вже те, що безпосередньо відбувалося на окупованих територіях, має назву «Новий порядок». І ще раз, план Ост – це філософія, новий порядок – це те, що відбувалося насправді. І так, зони окупації. Зони окупації – це їх було чотири, бачите на карті, да? Перша, перше, що треба подивитися. Ми з вами ось говорили, що ці землі, які Радянський Союз забрав у Румунії, да, в сороковому році, ви бачите, що Румунія забрала їх назад. Тобто це не зона окупації, це Румунія. Да? Також під контролем Румунії перебували ще ось частинка земель, які називалися Трансністрія. Ось вона підписана, так? Потім зрозуміло, що на території Галичини, ви бачите дистрикт Галичина, далі прифронтова зона, ось це підкорялася військовому командуванню, і більша частина України – це Рейхскомісаріат Україна. Але якщо ви думаєте, що німці планували там, визнавали українців їхнє право, щоб мати державу, ні. Вони не визнавали за українцями право мати власну державність. Е, і зараз ми з вами поговоримо про рухи опору проти е, німців. Так? Рухи опору поділяються на три напрямки. Радянський партизанський рух, далі націоналістичний рух, який виступав за створення незалежної України, тому і націоналістичний. І <clears throat> так як на території України було дуже багато поляків, то на території України був і польський рух. Польський рух був представлений двома арміями. Радянською армією, яка називалася Армія Людова, і е, уряд Польщі, демократичний уряд Польщі, е, після окупації німцями і Радянським Союзом Польщі, вони виїхали до Лондону, тобто це еміграційний уряд. До речі, багато країн, які були німцями окуповані, всі ці уряди їхні закордонні виїхали до е, Лондона. І ось їхня армія називалась Армія Крайова. Також нагадаю, що Петлюра іще в двадцятому році заснував закордонний уряд України. І ось саме цей закордонний уряд також створив власне військове формування. Воно називається Поліська Січ. Це не частина бандерівців, не частина там е, е, ОУН-УПА, це окрема е, частинка, хоча вони, вони потім об'єдналися, але я вам зараз розкажу, чим вони відрізнялися. Е, Тарас Бульба-Боровець і Поліська Січ – це військове е, з'єднання націоналістичного напрямку. Чому націоналістичного? Бо виступало за незалежну Україну, але це було окреме формування. В чому суть? А, ми з вами зупинилися в попередній темі на те, що Коновальця вбили, і Мельник став головою, Андрій Мельник став головою Організації українських націоналістів. Так? Але молодь, Бандера і йому подібні, вони не погоджувалися з тим, що пропонувала стара, старі націоналісти. А старі націоналісти не пропонували радикальних дій по створенню держави. Вони говорили, що давайте, пройде війна, ми подивимося і так далі. І е, організація, по суті, розпалася. Якщо ОУН мельниківців це була ота матірна ОУН, то бандерівці створюють взагалі новоутворену. Тобто у нас буде дві ОУН організації – ОУН-М і ОУН-Б. Так? І якщо ОУН-М, вони співпрацювали з німцями у якому плані? Вони розвивали культуру, церкву, науку українську, там якісь театри, проводили якісь культурні заходи на окупованих територіях. Німці їм це дозволяли. То, внимание, бандерівці ізначально е, нама-, е, сподівалися, ну, е, не то, що сподівалися боротися з Гітлером, вони спочатку, е, ну, можливо, розглядали таку можливість союзу із Гітлером. Як вони її розглядали? Дивіться, тридцятого червня сорок першого року, нагадаю, що Німеччина напала на Радянський Союз двадцять другого червня, а Львів в цей час це вже Радянський Союз, бо його вже освободили, да, в тридцять дев'ятому році. І так, в освобожденому е, Львові вже десять відсотків населення депортували, Так? Е, бандерівці, ОУН бандерівців, проголошують відновлення української державності. Акт, то це обов'язково ви повинні знати. Причому, дивіться, що цікаво, вони це проголосили, коли радянські війська покинули, зробили акт жест доброї волі і покинули Львів, а німці туди ще не дійшли. Але, щоб ви розуміли, коли прийшли німці у Львів, вони цю державу заборонили. Ще раз я говорю вам, що німці не розглядали право українців на власну державність. І, можливо, кілька днів Бандера сподівався на те, що на співпрацю з німцями, але тридцятого червня сорок першого року все бажання співпрацювати німців у бандерівської організації було убито. І вони одразу починають боротися проти е, німців, бо ті боролися проти них. Бандеру відправляють в концтабір. Е, е, причому прем'єр-міністром цієї держави був Ярослав Стецько, не Бандера. Тепер дивіться, за що виступав взагалі Бандера е, і взагалі ОУН. ОУН е, це була, ми з вами вже говорили, терористична організація. Вони не визнавали багатопартійності. Взагалі націоналізм полягав у тому, що у здобутті незалежності України всі засоби гарні. Тобто можна, взагалі в політиці називається макіавелізм. Кому цікаво, Макіавелі, це чотирнадцяте століття, він написав книжку, де сказав, що якщо правитель діє в інтересах держави, то йому не обов'язково бути моральним. Ну, мабуть, цих принципів дотримався, дотримувалися і бандерівці. Тобто, по суті, вони бачили майбутнє України, ну, такою авторитарною державою, щоб здобути незалежність, побудувати незалежну Україну. З благими наміреннями вистелена дорога в ад. Але е, цікаві дослідження, я читала дослідження політолога американського, який під час війни досліджував українське населення. І цікавий факт, який, опять-таки, ви не почуєте і не побачите в російських пабліках, в російській е, е, пропаганді. Найбільше ОУН бандерівців їхню ідеологію сприймав саме Донбас. Чому? Бо вони були морально готові до тоталітарної держави.
Міста великі сприймали бандерівців. Хто не сприймав, цікавий факт, не сприймав бандерівську ідеологію. Українці, які проживали в селах, тобто етнічні справжні українці. І це я читала в особистих е, кримінальних справах засуджених за український націоналізм під час Другої світової війни. У нас на території нашої області в багатьох селах були створені націоналістичні організації, українські, але чим вони відрізнялися від ідеології Бандери, тоталітарної держави, однопартійної, вождя і так далі? Вони будувалися на принципах свободи і ідеалів козацької січі. Да? Тобто цей наш менталітет дикого поля. І ось, до речі, Бульба-Боровець, Поліська Січ, вони також стояли на демократичних позиціях. І уже коли в сорок третьому році радянські війська почали наступати на Україну, на територію України, бандерівці зрозуміли, що вони не користуються підтримкою Наддніпрянської України і почали міняти свою програму. Під тиском населення Центральної України було змінена програма. Дивіться, надзвичайний збір У Н Б, Б – це бандерівці, да, в сорок третьому році. Що, які зміни вони вносять до своєї програми? Ну, передача землі селянам і форми господарювання, понятно, це е, протистояння колгоспам. До речі, цікавий факт. Гітлер не відмінив колгоспи. Е, українське населення, е, до речі, рух опору почнеться приблизно з сорок другого року. Е, УПА буде створена армія, яка буде боротися з Гітлером в сорок другому році. Радянський партизанський рух почнеться в сорок другому році. Чому не в сорок першому? Чому, коли зайшли німці, одразу не було супротиву? Ми говорили, перше, міф про непереможність Гітлера, а друге, це те, що населення сподів... дійсно, населення українських сіл зустрічало Гітлера з хлібом солью. Вони думали, що гірше, ніж сталінський режим, вже не буває. І спочатку вони сподівалися на краще життя, тому вони сприймали е, Гітлера позитивно. Але потім, коли вони зрозуміли, що це абсолютно однотипні режими тоталітарні, причому ідеологія Бандери також. І ще раз, Наддніпрянська Україна, вони розуміли, що і Гітлер, і Сталін, і Бандера пропонує одні й ті самі цукерки, просто завернуті в різні фантики.
І центральна націоналізм, і ще раз, націоналізм – це не те, що ми знаємо по російській пропаганді, це те, що вони продумали. Ні, український націоналізм – це центральна Україна, це боротьба за нашу свободу. І, але не шляхом ніякої авторитаризму не визнавали. Це традиції, які походять іще з Запорозької Січі, наші Шевченко, Леся Українка і так далі. Вот це носії е, українського націоналізму. І ми з вами, жителі Центральної України, носії українського націоналізму, який він повинен бути. Е, також іще одна, один момент, яким маніпулюють, е, ну, переважно росіяни, я думаю. Росіянам дуже важливо, е, щоб українці і поляки конфліктували. Тому дійсно під час війни була, були протистояння українців і поляків. Тобто українці і поляки не об'єдналися в боротьбі проти Гітлера, а навпаки вбивали один одного. І мені здається, що це було не без втручання німців. Тобто німецька пропаганда, можливо, там під видом, знаєте, там провокаторів і так далі, вони провокували, щоб українці і поляки між собою воювали і менше звертали увагу на них. І ось пік протистояння українців і поляків під час війни е, називається Волинська трагедія, коли на Волині, в суті, українці вирізали польські села, а навпаки поляки е, українські. І, в общем-то, це хто розбиратися, хто більш винний, немає сенсу, бо, по суті, з обох боків були е, звірства, на війні вони завжди є. Да? На війні не всі святі, і понятно, що на війні дуже багато жахливих випадків, люди себе не контролюють під впливом е, е, психічних, е, психічних впливів. Тому е, фактично, я думаю, що вшанування пам'яті, звісно, повинно бути. Ми повинні обов'язково знати про цю волинську трагедію, але не перебільшувати її і не піддаватися на російську пропаганду, яка розпалює ворожнечу між українськими і польськими народами, бо їм це вигідно. Бо поляки, ви знаєте, на даний момент поляки найбільш послідовні союзники України.
Так, також в сорок четвертому році була створена Українська головна визвольна рада, ви повинні знати її керівника. І активну роль в цій Українській головній визвольній раді приймав Роман Шухевич. Ось це людина, яка, мабуть, більшу роль відігравала, ніж Степан Бандера в організації О У Н Б. Бо, і ще раз нагадаю, чотирнадцятого жовтня сорок другого року, я думаю, що вона існувала, ця повстанська армія, і раніше, просто вони вибрали красиву дату, нагадаю, що це День українського козацтва, це Покрова, вони обрали цю дату, щоб проголосити про утворення Української повстанської армії, яка воювала, нагадаю, проти німців. На відміну від радянських військ, які спільні паради проводили, українська бандерівська, українська повстанська армія воювала проти німців на території України. Ем, тому що була вона утворена, вона була на окупованих німцями територіях. Так, про радянський партизанський рух, ну, тут подивитись, я, може, можливо, там, звісно, в тестах буде вже дуже багато питань, але я дуже вам не буду його розписувати. Радянський партизанський рух було приблизно, знаєте, те ж саме, ми будемо з вами повторювати Наполеона, да, коли теж в українському русі був розкол. І, до речі, противниками Наполеона і прихильниками Росії був і Іван Котляревський. Але е, історія повторюється. Наполеон не збирався визнавати українську державність і, по суті, постраждали і ті, хто Наполеона підтримували, і ті, хто підтримували Росію проти Наполеона. Тобто українці, розкол українців завжди ні до чого гарного не призводить. Е, так, і е, таким чином, е, я так думаю, що далі ми з вами сорок третій рік ми розберемо вже на е, наступному тижні.